Одна з бригад ТРО, яка нині боронить Запорізький край. Хлопці готуються до бойового виходу, працюватимуть по ворожим позиціям з партизана, саморобної установки РСЗВ.
Партизан розрахований під 122-й калібр. І в чому його преимущество? Із-за того, що ракету можна випустити на 20 кілометрів. Є ракети, ми вже проводили випробування, ракети до 36-37 кілометрів летять. Ми можемо вразити ціль на відстані до 36 кілометрів.
Частина установки – так званий російський ленд-ліз, жартують хлопці.
Рік тому були на Донбасі, ми з боєм відібрали у орків станіну, триногу. Вона була трохи повреждена, відремонтували і вже сюди, коли на Запорізький напрямок переїхали, ми дістали РСК, заряди та почали давати гідну відповідь на орковські постріли.
Аби убезпечити наших захисників таким озброєнням можна керувати дистанційно. Прикладом, цей пульт працює на відстані до 5 кілометрів.
Виставляєш звідси, допустимо, на 3-4 кілометри. У мене їх стоїть декілька штук на відстані 5 кілометрів. Цепляєш пульт і прямо звідси я можу керувати пострілом.
Головна перевага – маневреність пікапу, швидкість роботи та влучність.
На перезарядку часу треба рівно скільки, скільки летить снаряд з ворожої території до нас. Це максимальне 34 секунди. Був у нас при пострілі, був вражений повністю 120-й розрахунок міномета разом з мінометом. Це було, наші очі в небі, повністю були, сфотографували, засняли відео. Отак ми живемо, дівчата. Так сутками.
Поки триває ворожий обстріл, військові встигають зарядити партизана. На снарядах пишуть традиційні вітання окупантам. В цей час професор визначає координати позицій ворога. Зізнається, вже й не пам'ятає, скільки ворожих цілей було знищено цією установкою.
БТР, колона бензовозів була знищена. Дехто з великими-великими погонами, але ворожі. Вдало так було з першого пострілу без коригування. Наша ракета його сама знайшла. Та ви знаєте, я, мабуть, так з першого разу вже не згадаю. Якби це один перший місяць був, чи перші 3 місяці ти ще рахуєш цілі, а зараз вже ні. Заходять координати в будь-який час, вдень, вночі.
Партизан вже на позиції, останнє налаштування та постріл.
Два снаряда пристрільні. Після коригування аеророзвідки хлопці випустили ще 4 ракети по окупантах. Ціль уражена. Партизан розбив ворожу позицію.
У нас досить короткий термін на те, щоб розрахунок зайняв свою позицію, тому що якщо його побачить будь-хто, відразу відпрацюють ракети і ворожа артилерія, тому що за цим розрахунком полюють, їх якби знають.